Які почуття у мене викликають події на польському кордоні, коли польські фермери атакували українські фури і висипали наше полите кров'ю зерно на землю? Ну, точно не гірші почуття, ніж ті наші громадяни, які під час війни голосують за те, щоб України не було. Таких у нас в 19-му році три четверті набралося. Що ви хочете від поляків, якщо ви самі обрали владу, яка сміялася над Україною і яка ту Україну конкретно атакувала під час війни, ну, ще не будучи владою, а ще тільки ідучи до влади? А потім ви цю владу підтримували і досі підтримуєте, незважаючи на все те, що ця влада робить, щоб демонтувати Україну. Що ви хочете при цьому від поляків? Ця влада не здатна провести жоден нормальний діалог з польською владою для того, щоб ліквідувати цю проблемну ситуацію. Ця влада не здатна ніякі домовленості витримувати. Там були домовленості, що ми не експортуємо зерно до Польщі, а просто використовуємо Польщу як транзитну країну. Наша влада і її олігархи зелені цього не дотримуються. Ну, так, звичайно, що реакція буде емоційна. Да, поляки, звичайно, не праві. Це ніж у спину українцям. Але ж, вибачте, вони не повинні бути більшими патріотами України, ніж ми самі є. Ну, три четверті нас. Так що нічого дивного і, напевно, що ці польські бандити, які це зробили, вони є не більшими ворогами України, ніж чимало наших власних громадян.